Ціна незалежності – вулична інсталяція портретів загиблих героїв. Сюди часто підходять рівняни та сім'ї військовослужбовців, аби подякувати або ж поговорити.
Це мій син. І як тепер, що чи він це все захищав? Звісно, хай люди бачать, що таке от на Україні робиться.
Раніше на Майдані розміщували портрети лише почесних громадян міста, але від цієї ідеї вирішили відійти, аби увіковічнити пам'ять усіх загиблих військових.
Ми чітко маємо розуміти, кому маємо віддати шану і повагу за те, що люди боронили нашу і боронять державу. От це ті люди, які віддають кожного дня. Фактично, ви бачите, що проважаємо. Але вшанування теж відбувається, і шана це має бути перш за все, тому що люди мають чітко бачити, скільки людей вже пішло від нас.
Окрім того, що на Майдані тепер буде більше інсталяцій героїв, дотичних до Рівного, банери повністю оновлять.
Дані конструкції зроблені з алюмокомпозиту, а також з металу. Вони довговічні. У нас є гарантія на них п'ять років, нічого з ними не має статися, окрім, можливо, фізичних якихось пошкоджень, граду і все. Це єдине, що може їм зашкодити.
Про те, що інсталяції потрібно оновити, кажуть і сім'ї загиблих героїв.
Звісно, потрібно і, звісно, на часі, тому що за менше, ну, за півроку фактично, оці, вибачте, позорні банери, вони, ну, вони прийшли вже зовсім в непотріб. А це конструкції нормальні, я так бачу, що вони важкі і вони будуть стояти. Бо ці здуває вітер, ці мішки страшенні, ну це жах просто.
Усю інформацію та фото на інсталяціях затверджують із родинами загиблих військових.
Все нам дзвонили, дякую міської раді, вони нам все завжди йдуть на це. Вони нам позвонили, сказали, яку фотографію, ми поміняли фотографію, захотіли, щоб ця була.
Оновлення вуличної інсталяції відбувається не за міські кошти, а за сприяння благодійного фонду Віктора Шакирзяна. Допомогли з реалізацією ініціативи місцеві підприємці.
Це є місцеві бізнесмени, які я зібрав їх коло. Ми буквально поговорили п'ятнадцять хвилин, всі погодились без винятку.
Кожна конструкція вартує близько десяти тисяч гривень. На ній зображено три світлини військових, а також інформація про них. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.